Захарія, розділ сьомий. І сталося у четвертому році царя Дарія, було Господнє слово до Захарія четвертого дня дев'ятого місяця кіслева, і послав бет ел сар Ецара і регем Мелеха та людей його, щоб Господа вблагати, щоб сказати священникам, які в домі Господа Савовота та пророкам, говорячи, чи я маю плакати п'ятого місяця та постити, як я робив це багато років? І було слово Господа Саваота, таке говори до всього народу землі до священників, кажучи якщо ви постили та лементували п'ятого і сьомого місяця і то сімдесят років, чи то ви постили для мене? А коли ви їсте, та коли ви п'єте, чи ж то не собі ви їсте, і не собі ви п'єте? Чи ж це не ті слова, які Господь виголошував через давніх пророків, коли Єрусалим був населений та спокійний, і його міста навколо нього, і південь, і рівнина були населені? І було до Захарія слово Господнє таке так говорить Господь Саваот, промовляючи Судіть суд по правді і чиніть один одному милосердя та милість, а вдови й сироти, чужинця та вбогого не гнобіть і не думайте зла один одному в серці своєму. Та вони не хотіли слухати і відвернули своє рамено від мене, а вуха свої вчинили тяжкими, щоб не слухати, і серце своє зробили кременем, щоб не слухати закону та тих слів, що послав Господь Саваот своїм духом через давніх пророків. І був великий гнів від Господа Саваота. І сталося як я кликав, то вони не слухалися так вони будуть кликати, та не буду я слухати, каже Господь Саваот. І розвіяв я їх по всіх народах, які не знали їх, а край був спустошений по них, так що не було такого, хто б переходив чи вертався, і вони зробили улюблений край спустошенням.